Привіт, друзі! 22 травня сьогодні з вами Валерій Клочок. І в об'єктиві уваги всього світу сьогодні є Балтійське море, тому що Росія вирішила зробити його своїм. Хоча після вступу Швеції до Північно-Атлантичного альянсу ми вже говорили, що Балтійське море стало внутрішнім морем Північно-Атлантичного альянсу, але не зовсім, бо там є і вихід і до Росії. Це дуже відома Калінінградська область. Чому дуже відома? Тому що часто з нею пов'язані інформаційні повідомлення, де мовиться про провокації то на Польщу, то на Німеччину, то сумнозвісний Сувальський коридор. Він сумнозвісний, тому що він є також об'єктом пильної уваги росіян в частині пробивання сухопутного коридору до цієї своєї області Калінінградської з Білорусі. Про це говорилося не один раз, але зараз на порядку денному саме Балтійське море. Росія має намір його анексувати. І зараз заявила про те, що географічні координати, які були встановлені Радою міністрів СРСР у 1985 році, не відповідають сучасній географічній ситуації. Не можу сказати, що щось нове. В принципі, Росія завжди знаходить приводи переглянути то кордони, то відношення до інших країн, то ще якісь дуже цікаві в лапках новели в них з'являються. Відтак вони взяли за основу постанову Ради міністрів ще 85-го року, у часів Радянського Союзу, і говорять, ну вона вже не сучасна, її треба осучаснити. Що ж, власне, вони хочуть зробити? Вони вже підготували відповідний проект постанови Російської Федерації, уряду Російської Федерації, опублікували для громадського обговорення. Мене тішить ця фраза «громадське обговорення». Громадське обговорення Росія, речі, взагалі, ну, з різних планет, не те, що полюсів. Але вони пишуть, що будуть обговорювати з кимось цю постанову, а потім таки її ухвалять. Росія наголошує на тому, що морські води частини акваторії на сході Фінської затоки – це її води, і вона там встановить нові кордони. А тепер читайте це, звісно, як ви забажаєте, тлумачте, як забажаєте, але в мене особисто є чітке уявлення про те, що робить Росія. Росія починає анексію Балтійського регіону. Так само було і з Азовським морем. Пригадайте, скільки років ми проводили перемовини з росіянам про спільне використання Азовського моря і проведення там кордону. Але так цього не було досягнуто. Росія категорично відкидала будь-які пропозиції. З Балтійським морем, звісно, в них так не вийде, тому що там є кордони морські, вона вирішила їх просто посунути. А по-іншому, як анексія, це назвати неможливо. Як відреагує НАТО на це? Поки що, до прикладу, від самих фінів та від литовців інформації немає ніякої, тому що їх, в першу чергу, це питання якраз торкається.
Що ж, власне, пропонується урядом Російської Федерації? Що пропонується у цій постанові, про яку я вам зараз розповідаю? Унаслідок змін, коли вони будуть ухвалені, сумніву в тому, що вони будуть ухвалені, в мене особисто немає, буде встановлено відсутню раніше систему прямих вихідних ліній на південній частині російських островів у східній частині Фінської затоки, а також у районі міста Балтійськ і Зеленоградськ, це Калінінградська область, що дає змогу використовувати відповідну акваторію як внутрішні морські води Російської Федерації. Зміниться проходження державного кордону Російської Федерації на морі у зв'язку зі зміною положення зовнішнього кордону територіального моря. В принципі, далі можна було б і не цитувати вам, і не пояснювати. Я думаю, що ви чудово розумієте, що за цим стоїть. Але сама тенденційність, як то, наприклад, наміри Путіна захопити місто Нарва, яке знаходиться на кордоні із Естонією. Багато про нього він говорив з початком широкомасштабного вторгнення. Я маю на увазі, Путін казав, що це, в принципі, исконно руська земля. Якщо брати до уваги населення міста Нарва, яке налічує трішки більше 50 тисяч чоловік, то там дуже багато проросійського населення. І проросійські наративи, так як і в Україні вони поширювалися свого часу і нині поширюються, так само поширюються і там. І та ж Естонія, Литва, Фінляндія вже вжили низку заходів, які покликані обмежити можливості росіян приїздити до них в країни. І вони проводять жорстку політику дерусифікації взагалі свого суспільства. Звісно, це не так швидко в них буде виходити. Путін це розуміє і втрачати він шанс не хоче. Я точно знаю, що ви напишете в коментарях: Путін ніколи не відкриє другий фронт. Цей наратив я вже чув не один раз і читав у себе на YouTube-каналі ваші коментарі подібного толку. Якщо так, пишіть. Ми справа в тому, що говорили, до прикладу, про захоплення Нарви, що щойно я згадував. Ще кілька тижнів тому відео залишу вам на цей аналіз в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться. Але сьогодні ця риторика звучить з абсолютно новою силою. Є реакція, правда, не від Фінляндії, не від Литви. Можливо, вона з'явиться трішки згодом, коли ви вже будете дивитися це відео, то ви побачите якісь коментарі. Але от головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що Путін хоче контролювати Балтійське море. Той, хто контролює шведський, а тепер звертаю вашу увагу, шведський острів Готланд, той контролює Балтійське море. Путін хоче дістати контроль над Готландом. Ну, це також може видаватися на перший погляд фантастикою. Ні, це не фантастика, друзі, тому що ми вже розуміємо, що в діях Кремля дуже мало раціонального, в принципі, його там зовсім немає. Керуються вони іншими якимись мотивами. Головний у них мотив – це продовження війни.
Сил продовжувати війну дуже на високому рівні в Україні у Росії скоро забракне. Тому що це і мобілізація повинна бути абсолютно інших масштабів, це і виготовлення зброї абсолютно інших масштабів має бути, це і співпраця з Північною Кореєю і з Китаєм, з Іраном має бути дуже стабільною. Зважаючи на те, що Чорний лебідь прилетів в Іран, зважаючи, що Китай зовсім по-іншому почав формувати переговірну позицію Росії і нав'язав їм свій мирний план, про це я також робив великий огляд, це відео є у мене на каналі, також можете переглядати, то Росія точно не матиме достатньої спроможності, щоб досягти успіху в Україні. Ну, якогось дуже потужного. Так, наступальні операції ще будуть, ніхто цього не заперечує, ні я, ні, до прикладу, мої військові експерти, колеги. Але те, що Путін готується до якоїсь гібридної атаки в країнах Балтії, це очевидно. І от оця ось постанова, про яку я вам говорю, уряду Російської Федерації, це якраз є перший крок у такій великій історії Росії. Це точно може статися не завтра. Але це серйозний привод для Північно-Атлантичного альянсу подумати, як же ви будете реагувати на такі виклики. Бо зараз дискусія про використання, наприклад, зброї західних партнерів, відправка різного роду військових місій, інструкторів із країн-членів НАТО до України триває. Не всі погоджуються, тим паче, коли починаємо говорити про ведення, можливо, якогось військового контингенту, бойових підрозділів, які б виконували конкретно бойові завдання, то там взагалі бардак і хаос, я маю на увазі в Європі і Сполучених Штатах Америки. Одні в одну сторону тягнуть, інші в іншу. Є країни, які категорично відкидають можливість відправки військ і не дають дозволи бити своєю зброєю по території Росії. Вже навіть там цілі петиції пишуть конгресмени до Білого дому, аби Джозеф Байден все-таки змінив думку. Але поряд із тим є країни, які розуміють цей виклик, і вони до нього готуються дуже давно. До таких країн я відношу країни Північної Європи і Великобританію. Звісно, є і країни в Східній Європі, які розуміють цю загрозу, та ж сама Польща. І от у 2015 році Велика Британія створила об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства. Про цей військовий блок чути мало, про нього пишуть мало, тому що він велику самостійність і очевидну самостійність зараз не проявляє. Але що ж це за об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства, яким вже, ну рахуйте, 9 років? Це багатонаціональна експедиційна група силова, яка створена у 2015 році Сполученим Королівством, Великобританією, та складається з 9 її північноєвропейських союзників, серед яких, а тепер слухайте дуже уважно, друзі, Данія, Фінляндія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція, згадана мною вже сьогодні, та Норвегія.
За потреби об'єднані експедиційні сили можуть розгорнути понад 10 тисяч військових для проведення гуманітарних місій або бойових операцій високої інтенсивності. Так мовиться у документах цього саме об'єднання. Звісно, що не всі перелічені мною країни мають потужну армію для того, щоб протистояти російській агресії, але разом вони можуть зробити багато. А те, що російська агресія очевидна і наміри анексувати вже шведський навіть острів Готланд, про який говорить саме і головнокомандувач Збройних сил Швеції, вказує на те, що наміри Росії очевидні. І тепер питання, ще раз його ставлю, як відреагує НАТО? І вам, друзі, його також ставлю, аби ви написали, що ви вбачаєте за такими заявами з боку Росії, за коментарем одного із головнокомандувачів країни-члена НАТО, яка щойно нею стала. Що може бути в Балтійському регіоні? Тому що я особисто не маю сумніву в тому, що Путін буде це проводити лише тому, що він не досягає успіхів потужних в Україні, які я вам щойно говорив. Йому потрібно розтягувати сили НАТО, йому потрібно відкривати більше фронтів. Я розумію, що логіки в цьому абсолютно ніякої немає. Але хто вам казав, що Путін діє за логікою? Я знаю, що багато хто з вас це знає і розуміє. Але знову ж таки, наратив про другий фронт, він присутній, його важко перебити. Але заяви урядовців різних країн, які звучать конкретно про наміри Путіна повернути собі під контроль усі країни колишнього Радянського Союзу, а тут читаєте Литва, Латвія та Естонія, ну вони очевидні, ці наміри. Пишіть коментарі, друзі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, поширюйте це відео своїм знайомим, друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!